З двадцятого листопада стартував конкурс на кращу новорічну іграшку «Прикраса до новорічної ялинки». Конкурс проводиться щорічно з метою виявлення талановитої молоді. В ньому беруть участь учні загальноосвітніх навчальних закладів міста. Учасники конкурсу подають на розгляд журі виготовлені власноруч новорічні іграшки. Іграшки мають бути на новорічну, національно-патріотичну або тематику міста Коростеня.
Перший конкурс, який ми провели, там було близько п'ятдесяти учасників, а от другий, третій, там вже було більше сотні учасників. В цьому році ми очікуємо також більше сотні учасників. Призи у нас, призових місць у нас шість. Одне перше місце, два других і три третіх. Ну і будуть невеличкі теж і заохочувальні призи також. Призи ми завжди е, достатньо достойні придумуємо і видаємо. І це завжди призи на спортивну тематику, які стимулюють дітей до заняття спортом. Ми, як правило, видаємо сертифікати на отримання. Нашим партнером по призах є магазин спортивного інвентарю. Ми даємо сертифікати, і діти самі вибирають там і велосипеди, і роликові ковзани, і будь-що інше такого спортивного направлення.
За результатами конкурсу журі відбере шість робіт, які найбільше відповідатимуть поставленому творчому завданню. Найкращі роботи будуть використані для оформлення головної новорічної ялинки міста. Конкурс триватиме до чотирнадцятого грудня. Підведення підсумків та визначення переможців відбудеться дев'ятнадцятого грудня. Іграшки на конкурс «Прикраса для новорічної ялинки» потрібно подавати у відділ освіти за адресою вулиця Грушевського, шістдесят шість. Також більш детальну інформацію ви отримаєте за телефонами дев'ять шістдесят один вісімдесят вісім або чотири двадцять п'ять вісімдесят.